На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» середи двадцять третього березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Про дороги, оздоровлення дітей влітку та безпеку містян говорили на засіданні виконкому. У Коломиї, окрім поліції, за кермувальниками, які не дотримуються правил дорожнього руху, слідкуватимуть громадські активісти. Коломиянки візьмуть участь у показі мод французького дизайнера в Каннах. Тепер про це та інше детальніше. двадцять другого березня о шістнадцятій тридцять в Отинії Коломийського району зіткнулися дві автівки «Опель Вектра» під кермуванням громадянина тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження та «Фіат Скудо», яким кермував тридцятишестирічний чоловік. У результаті Д Т П двадцятиоднорічний пасажир «Опеля» отримав тілесні ушкодження та звернувся за медичною допомогою в Отинійську районну лікарню. Також у вівторок вже о двадцять другій тридцять дві у Снятині на автодорозі Стрий-Чернівці відбулося лобове зіткнення автомобілів «Ауді вісімдесят» та вантажного мікроавтобуса «Івеко». У результаті зіткнення виникло загорання автомобілів у моторному відсіку та салоні автомобіля «Ауді вісімдесят». На місці Д Т П виявлено тіла трьох загиблих осіб та дві особи травмовано. Водії-порушники, начувайтеся. У Коломиї, окрім поліції, за кермувальниками, які не дотримуються правил дорожнього руху, слідкуватимуть і громадські активісти. Так уже діє відома фейсбук-спільнота «Стоп Рагуль Коломия» під керівництвом Ігоря Довбиша. Світлини порушників виставляють у цій відкритій групі. А нещодавно пройшла перша акція ще одного товариства – це представники громадської організації «Стоп Хам». Це двадцять свідомих коломиян, які хочуть своє місто зробити дійсно писанковим. Акції проти хамства на дорогах проводитимуть регулярно. Водій, який порушує правила, отримує наліпку на лобове скло. Показувати обличчя на камеру члени організації «Стоп Хам» не захотіли. Поспілкувалися з нами телефоном. Кажуть, Коломия місто маленьке, а коли вони розпочнуть активно працювати, то можуть знайтися водії, які захочуть посперечатися. Запропонували нам власний відеоролик, який змонтували самостійно. Загалом активісти розповіли, що «Стоп Хам» – це міжнародна некомерційна організація, яка позиціонує себе як федеральний проект і виступає проти хамства і порушень водіями транспортних засобів правил дорожнього руху. Утворилася у дві тисячі десятому році.
І люди, які цим проектом займаються, вони борються з такими порушеннями, таким чином клеючи наклейки, що показують, що вони є, ну, що ці люди є порушниками. Так як у нас в країні, ну, і, ну, тобто ще в Коломиї, е, поліція не пройшла повністю акредитацію, по суті, вони ще й не мають такого повного права, як писати постанови, то ми е, вирішили зібратися, зібрати команду, яка буде трохи боротися і наводити порядок в місті.
Коломийська команда «Стопхам» – це двадцять свідомих мешканців міста. Вони різного віку та різних професій. Є складовою організації «Стопхам Івано-Франківськ». Кажуть, часто бували за кордоном, бачили, як там поводяться водії, і вирішили наших автомобілістів теж спонукати до порядку.
Хоч, хочу зразу сказати, щоб в інтернеті не розповсюджували слухи, що нас там хтось фінансує і говорить там, йдіть клейте наклейки тим, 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 і платять за це гроші. Ні, нас ніхто не фінансує, ми самі по собі.
Першу акцію нещодавно провели у Коломиї. Кілька машин отримали ганебну наклейку на лобове скло. Хлопці все фільмують на відео, частина матеріалу вже є в інтернеті. Відтепер водіям варто уважніше ставитися до правил, аби не опинитися на сторінках соцмереж, адже активісти проводитимуть такі акції регулярно та без попереджень.
Та як поліція виписує постанову і або попередження і ставить папірчик на лобове стекло, так само ми клеїмо наклейку, що от подивіться, от він порушує правила, ми ж не ми, ми ж не псуємо, ми ж не розбиваємо стекла, ми ж не е, царапаємо машини, ми просто клеїмо наклейку, яка говорить про те, що він є хам, він порушує правила дорожнього руху, і йому плювати на те, що е, він стоїть на тротуарі, а по тротуарі їздять жінки з колясками.
Активісти не є категоричні. Спочатку підходять до порушника, вислуховують думку водія та просять забрати машину. Якщо таки не доходить, тоді й ліплять знак. Одразу заспокоюють, наклейку відліпити легко, навіть радять, як це зробити.
Щоб її віддати, потрібно якийсь дуже-дуже хороший спирт, і просто або навіть водою полити, і хай декілька хвилин постоїть намокне, або, кажу, спиртом, оцетом, вона дуже легко від, віддирається, зубна щітка, спирт, або якийсь такий поганий коньяк, бо чим поганіший коньяк, тим він легше, легше її відліплює.
Активісти планують співпрацю з місцевими правоохоронцями, але тільки тоді, коли ті пройдуть переатестацію. Про дороги, оздоровлення дітей влітку та безпеку містян говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Обговорювали, зокрема, і питання використання зброї та боротьбу із наркотиками. Про що ще йшлося, дивіться далі в сюжеті Надії Плюхіної.
Начальник Коломийської поліції Остап Білейчук розповів про виконання міської комплексної програми профілактики злочинності у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Нагадаємо, правоохоронці переживають реорганізацію. У листопаді того року Коломийський відділ О М В С ліквідували і створили Коломийський відділ поліції. Про здобутки головний правоохоронець не говорив, наголосив на недоліках.
Протягом п'яти років основним недоліком було це те, що десь наряди міліції якісно не реагували на Повідомлення громадян, заяви, а також, можна сказати, не була повна і об'єктивна реєстрація даних повідомлень. На даний момент, можна сказати, приховували, використовуючи таке слово, як укривали.
Приховували злочин.
Так? На даний час є повна, е, значить, об'єктивна картина у нас. Всі злочини, повідомлення, заяви громадян реєструються, порушуються кримінальні провадження. Е, значить, уведення групи швидкого реагування на території міста та району. От, їх на даний час працює сім.
Таких груп швидкого реагування буде ще більше, каже Остап Білейчук. Головне зробити все, аби люди відчували себе в повній безпеці. Коломийський відділ поліції обслуговує і місто, і район. Ще є два відділення в Тлумачі та Городенці, але особовий склад довелося скоротити.
В загальному Коломийський відділ один втратив, було сто шістдесят вісім працівників, на даний час є їх сто тридцять сім. От. Як то кажуть, ми е, модифікуємося, використовуємо таке слово, для того, щоб ми ставали мобільними і скорше реагували і приймали рішення.
Говорили на засіданні виконкому і про використання зброї. Останнім часом побільшало злочинів з її використанням. Ситуація фактично не контрольована, особливо коли мова йде про її завезення із зони АТО.
Що стосується використання зброї з незаконного обігу, яка у нас, її багато є, це всі це знають, як то кажуть, і ми знаємо. На даний час з першого березня, можна сказати, ми вже вступили у законне поле щодо документування даної категорії злочинів. От, юридичний колапс закінчився, такий, який був. Верховна Рада прийняла всі зміни, які вступили в силу, і з першого березня ми вже у повному обсязі працюємо згідно чинного законодавства щодо документування тяжких, особливо тяжких злочинів, іменно категорій цього злочину.
Говорили на засіданні виконкому і про боротьбу із наркотиками. Такі факти теж є в Коломиї. Боротьба з наркодилерами і наркоманами триває, зазначив Остап Білейчук.
Групи осіб по збуту наркотичних засобів. За п'ять років п'ятдесят два факти – це не є так багато, це є мала кількість, досить мала. На даний час ми протягом року майже нічого не зробили у сторону збуту наркотичних засобів у місті і в районі. В зв'язку з цим юридичним колапсом, який, ну, відбувався в державі з переходом і реформою нашої системи. Тут є і групи осіб, які є, які були резонансними, там по три чоловіка, по два чоловіка. Е, була, де була система у дві тисячі тринадцятому році, ми були розкрили цілу схему щодо збування і завозу до нас з іншої території наркотичних засобів, таких як субітекс і амфетамін. От. Люди всі, одні відбувають покарання, одні, правда, коли був новий ка пе ка вступив у силу, то знайшли, є така там норма, як угода, укладання угоди. От і дуже багато людей за цю, в зв'язку з цим були, просто несуть покарання зараз на умовному терміні, буду так казати.
Йшлося на засіданні виконкому і про оздоровлення дітей влітку. Зміна почнеться не пізніше першого червня, розповів начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Цьогоріч нам виділено сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень на станицю Пласт.
По відношенню того року ми плануємо оздоровити понад сто шістдесят сім дітей зміною двадцять один, з перебуванням зміни двадцять один день. А саме це буде нам зараховане оздоровлення. Хоча законом України про оздоровлення передбачено вже зміни по вісімнадцять днів. Наметовим чином ми плануємо оздоровити до сімсот дітей. Першочергово закон говорить про те, що ми повинні оздоровлювати дітей пільгових категорій, а саме дітей-сиріт, учасників АТО, внутрішніх переселенців. У нас є вісімдесят три дитини учасників АТО, сироти сорок дві дитини, внутрішніх переселенців п'ятнадцять, інвалідів сто сорок п'ять, складні життєві обставини троє, чорнобильців двадцять п'ять, малозабезпечених двісті сімдесят шість, багатодітних шістсот сімдесят.
На виконкомі говорили і про дітей-переселенців. На думку заступника міського голови Богдана Федорука, люди, домівки яких зараз не в зоні бойових дій, можуть повертатися на Східну Україну додому.
Там будинки пустують. Хай вертаються, це безпека, це третя лінія оборони, там можна жити. Там не бомблять, не стріляють, там безпечно.
Тут є чотирнадцять чоловік.
Для чого їм жити в Коломиї за тисячу, за тисячу кілометрів?
п'ятнадцять сто три.
Не плюють на наші могили, треба їх відправляти потихеньку туди, хай підселяються під границю, так як і раніше.
Також обговорили і питання підготовки комунальних господарств до осінньо-зимового періоду дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років.
У Сопівській загальноосвітній школі займається група лісівників. Сюди входять учні старших класів. Школярі не тільки теоретично вивчають роботу працівників лісу, але й самі активно допомагають охороняти природу. Юні сопівчани часто проводять різноманітні природоохоронні акції. Запросили на заняття гуртка і знімальну групу нашого телеканалу.
Членами гуртка лісівників є понад два десятки сопівських школярів. Діти із задоволенням відвідують заняття. Допоки зимно, вони проводять засідання лише у шкільних аудиторіях. Однак згодом вже виходитимуть на пришкільні ділянки до лісу чи річки. Дітлахи кажуть, що саме практичні завдання їм до вподоби.
Я вважаю, що тут можна навчитися багато цікавого про ліс, навчитися його берегти і, і садити, і садити дерева.
Коли в нашій школі ввели гурток «Юні лісівники», я з великим задоволенням вступила до нього, тому що ми тут <clears throat> вчимося розрізняти різні види дерев, види насіння, досліджуємося, як за ними доглядати. Ми допомагаємо нашим меншим пернатим друзям птахам, зробили для них годівнички у нашому саді та у лісі.
Керівник гуртка намагається якомога доступніше розповісти школярам про те, як треба берегти природу. Запрошують на засідання і лісівників. Так, цього разу приїхав до учнів багаторічний директор Коломийського державного лісгоспу Іван Равлюк. Він зазначив, що із учасників гуртка виходять гарні помічники працівникам лісу.
І дуже приємно, що це, цей гурток, воно, він має бути шкільним лісництвом. Нам, у нас є з ним договір з цією школою.
І мені дуже приємно бачити таких ентузіастів, бо зараз в більшості вже мало створює хтось е, такі лісництва. І ці діти, що вони тут є, вони може не оберуть, може оберуть своє майбутнє життя, пов'яжуть з лісом, але в крайньому випадку вони наберуть багато знань.
Директор школи Любов Гринчук зазначила, що дерева згадуються і у заповідях Божих, тому доглядати за ними – це обов'язок кожної людини. Вона вірить, що школа лісівництва має велике перспективне майбутнє і докладатиме для цього всіх зусиль.
Бажаю, щоб наша школа лісництва процвітала, а ви колись гордилися, як не ви, то ваше покоління. І ті уже добрі паростки, які ви вже зробили, а це різні проведені вами акції. І акції «Збережи ялинку», і акції «Посади дерево», і «Збережи первоцвіти», вони мають велику результативність.
Зараз гуртківці активно розклеюють у селі листівки, де закликають не чіпати первоцвіти. Далі нові акції та допомога місцевим лісівникам. Із Сопова Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Бізнес на віниках. До такого заробітку уже роками вдаються селяни, аби прогодувати свої сім'ї. Попри дорогу продають березові мітли у десятках метрах один від одного. Продавці віників кажуть, заробляють не мільйони, а на хліб насущний.
Бізнес на віниках. До такого заробітку вже роками вдаються селяни, щоб прогодувати свої сім'ї. Попри дорогу продають березові мітли. У десятках метрах один від одного. Продавці віників кажуть, заробляють не мільйони, а на хліб насущний.
Я безробітний, мені ще рік до пенсії. То за що я маю жити? Це хоч на хліб і на сигарети. Зараз піти в ліс, нарізати березини, зробити, почистити, ручку зробити. То він за двадцять не хочуть брати. Люди не мають грошей, нема за що брати.
Більшість продавців коментувати будь-що на камеру відмовляються, відвертаються спинами і просто мовчать. А хтось виправдовується, мовляв, заробляти у такий спосіб змушені не від доброго життя. А таке буття, очевидно, їх дістало.
Дякувати Богу нашому правительству. Ви краще підіть, пенсіонерів поспитайте, от, як цей Порошенко і з Яценюком довели нас до такої ручки, що далі вже нема куди. Газ, світло, все росте на, на це. Їсти щось треба.
На кожній придорожній точці віників небагато, по п'ять штук в середньому. Продавці запевняють, шкоди природі вони не завдають.
Ми не нищимо, я собі на своїм паю. З колгоспу дали пай, а там засіялася березина, а ми ту ту березину, берези такі молоді, а ми її зрізуємо і робимо віники.
Баба Анна більш говірка, бо боятися їй, каже, нічого, мовляв, не вкрала. двадцять гривень за віник, за словами пенсіонерки, це взагалі копійки, а наробитися треба. Та й попиту останнім часом на ековіники немає зовсім. Бізнес селянам перебили сучасні пластикові євромітли.
Не дуже питають.
От ми, ми вже це третій чи четвертий день, то я три віники всього на всього продав. Колись їздили із Молдавії, відти брали.
Туди собі.
Так, люди купували.
При нагоді баба Анна таки рекламує березову мітлу, зроблену руками її чоловіка. Така екологічно чиста, каже, і добротніша.
Це і до стайні, і подвір'я. А то кище на сонце покласти, він розплавлюється, він ломиться, знаєте, тут той. А цей ні, цей ліпший.
Поряд із березовими віниками – дубові. Такі добре годяться для лазні. А ще лозові кошики, березовий сік, первоцвіти і глиняний посуд. Ось зрештою і все, що приносить до сімейного бюджету селян бодай якийсь прибуток.
двадцять четвертого березня у загальноосвітній школі номер шість імені Тараса Сенюка відбудеться ярмарок солодощів та домашньої випічки. Виручені кошти передадуть онкохворим. Початок о десятій тридцять. А з нагоди відзначення Міжнародного дня театру двадцять сьомого березня Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва о тринадцятій годині на казку для дітей «День народження кота Леопольда» та о сімнадцятій освячення оновленої зали і відкриття Коломийської франкіани, присвяченої сто шістдесятій річниці від дня народження великого каменяра. Перегляд вистави «Боа-констриктор» за повістю Івана Франка. Театралізована хресна дорога, яку представляють студенти Івано-Франківської духовної семінарії та товариства студентів-католиків «Обнова», пройде у Коломиї. Збір вірян на парафії святих Володимира і Ольги, що в районі Гомону у Коломиї, у суботу, двадцять шостого березня о шістнадцятій годині. Коломиянки візьмуть участь у показі мод французького дизайнера в Каннах. Юні моделі отримали таку можливість завдяки участі у всеукраїнських конкурсах краси «Міні-міс Україна» та «Міні-топ-модель Україна». Своїми враженнями від конкурсу дівчата поділилися із нашими журналістами. Про це матеріал Ольги Гереджук.
П'ятирічна Алевтина Жупанська вже має чималий модельний досвід, навіть закордонний. Та дівчинка зізнається, кожен раз хвилюється перед виходом на подіум.
Я здобула титул "Маленька топ-модель".
У конкурсі «Міні-топ-модель України» дівчинка була майже наймолодшою та отримала багато подарунків. Серед них красива сукня від французького дизайнера.
У мене таке красиве платтячко від французького дизайнера.
Участь у конкурсі краси брали майже тридцять юних моделей з усіх куточків України від трьох до п'ятнадцяти років. Діана Тремтяча займається у школі моделей ел ес Models чотири роки. У дві тисячі тринадцятому стала міні-міс Коломия. Дівчина переконана, будь-які конкурси – це не лише досвід, а й нові знайомства.
Після цих конкурсів я стаю більш впевнена в собі. Вони мене надихають на більш е, якісь подальші проекти. Е, на конкурсі були дизайнери Андре Тан, Хелен Лавен, Наче. Найбільше мені сподобався вихід від Андре Тана.
У Києві юні моделі демонстрували ансамблі одягу з колекцій провідних українських дизайнерів, розповідає директор школи моделей та самовдосконалення ел ес Models Лілія Стойко. До слова, українські кутюр'є і оцінювали модельну майстерність дівчат.
Цього року ми почали співпрацювати з директором конкурсу «Міні-міс Україна», який є організатором Ukrainian Fashion Kids, і запросили наших дівчаток взяти участь в такому проєкті, як «Міні-топ-модель України». Буде їхати ціла делегація від України на цей показ. І нам дуже приємно, що ми теж будемо частинкою цього проекту. Дуже великий вклад це є батьків. Тому дякую батькам, що погодились прийняти участь в цьому проекті, мамі Алі та мамі Діани, тому що вони вклали дуже багато своїх, своєї праці та зусиль саме в цей проект. Тому що без батьків діти би не змогли себе достойно представити.
Вже влітку українська делегація поїде на міжнародний показ мод в Каннах. Там юні коломийські моделі презентуватимуть найкращих зразки з колекцій світових дизайнерів. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Якщо ви хочете, аби сімейне життя не перетворювалося на суцільну суперечку, сварки та докори, вчіться планувати сімейний бюджет. Аби діти вміли заробляти та знали ціну грошам, вчіться формувати сімейний бюджет. Отже, аби уникнути багатьох проблем в особистому житті, достатньо бути фінансово грамотними. Дослідження кажуть, що грамотне планування сімейного бюджету заощаджує у місяць п'ятнадцять-двадцять відсотків витрат, а це ой як актуально у наш час. Про фінансову грамотність поговоримо у програмі «Про все, крім політики» після новин на телеканалі ен те ка. Телефон для запитань незмінний тридцять вісім нуль нуль нуль. А вже наступного дня у четвер на телеканалі ен те ка дивіться ток-шоу «Коломия думає». Тема – обговорення ситуації, яка склалася довкола єврейського кладовища, що у міському парку на вулиці Чехова. Початок ефіру о двадцятій годині. Далі спорт. Продовжуємо випуск. Кікбоксинг активно розвивається на Коломийщині. Тренер Сергій Сітніков зібрав навколо себе більше як півсотні юних спортсменів. Провели й чемпіонат Коломиї. Турнір пройшов у спортивній залі першої школи. Спортсменів розділили на дванадцять вагових категорій. Вони активно виборювали першість, адже на чемпіонаті формували збірну міста, яка відстоюватиме честь столиці Покуття на першості Прикарпаття. Усі переможці та призери отримали призи і грамоти, вітали їх і представники влади міста. Тепер такі турніри стануть традиційними, запевняє тренер, а його думку підтримали і кікбоксери. Хочу нагадати, що з суботи двадцять шостого березня на неділю двадцять сьомого стрілку годинників треба переводити на одну годину вперед. Це відбувається о третій ночі. Доведеться знову звикати жити за новим режимом. Сподіваюся, це не вплине на ваше здоров'я, самопочуття та настрій. А це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, традиційно заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.